спонсорує водою всю Донеччину.
Постачає, так.
І вони його просто вирублять, тобто всієї Донецької області не буде води.
Дивись, зараз питання.
Або навпаки, вони його ввімкнуть, і піде вода на Донецьк, а у нас не буде води.
Багато питань про Бессарабію. Дивись, зараз Бессарабію, ти зрозумів, оці такий шматочок Одеської області, її наче відрізали за рахунок вибиття мостів. Люди питають, наскільки це довго, чи швидко зможуть відновити, якісь там паромні переправи, ну щоб пішла логістика, тому що і нафта, і люди, ти ж розумієш, люди там залишилися. Подивись, будь ласка, оце відрізання Бессарабії від Одещини, материкової виходить, ну то ж теж материк, але надовго це? Чи зможуть відновити сполучення? Любесенькі, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, пишіть питання, поки ми ще в ефірі. Ми сьогодні затягнулись трошки.
Я, до речі, уже коментував своїй клієнтці з Маяків цю ситуацію. У мене є клієнтка там, де Маяки, там, де місто зруйнували. Що йде по картах?
Давай.
Йде по картах те, що блекаут там буде тотальним. Це питання не буде вирішено протягом цієї зими, і тут просто треба до цього поставитись таким чином, що треба просто бути готовими до цього. Тобто, якщо ми до цього готові, нам легше це пережити. Якщо ми тішимо себе ілюзіями, потім ілюзії розбиваються дуже важко для твоєї психіки.